Все, пока. Де?
Оце коло баби на ставку.
А.
Нема коли. То бігає, нявкає, і ті чотири кота, і той. Всі голодні.
Ну, ну.
Не годую.
То це що, твоє це?
Мой. Це кошка.
І голодне.
Та нема, дай хоч хліба який кусок, хай їсть. Не нявкає.
Я? Мене своїх чотири.
Ні.
<laughs> Да, я буду ще.
А, в тебе теж.
Ой.
Думав, тобі отдам.
То і тобі, і не шкода тобі його?
Сьогодні шкода.
Шкода.
Сьогодні Серега приїхав, кажу, дай хоч тисячу яку, а нема.
Що за Серега?
Ну це що веники мене брав з Коростеня. До магазина під'їхав.
Що він забрав? Велик?
То в мене ще лежать в хліві. Оставив на чорний день. 1500 забрав, а ті не влізло в машину.
<laughs> На чорний день.
Бусиком приїхав.
Я понял.
Тим білим.
От його. Хотів тобі віддати якусь сотню, блядь, та Алла якраз прибігла, за пляшку взяв.
Угу.
Да то печені, да конфет, да хліба. Да й твоєї сотні нема, хотів тобі віддати. Ти взяв, да й поїхав, кажу, обожди.
Угу.
І він поїхав на Коростень. Ка привезу через неділю. Ще 4 тисячі привезу. Вже отдам, бля.
То ти що, з Галею ходив по ту кору?
Та вчора трактором їздив, а сьогодні заїхав, вдома їх нема. Ті води там набрати.
Угу.
Пляшку воно взяв. Чуйка, я сторожем коло магазину роблю. Кажу, я на...
На. Ти посчитав? Сколько должен?
Я знаю.
На.
І, блядь, і закурити не дає. Кажу, одну закрутку я тебе привезу, бо та.
Ну, бо надо своє, своє мать, а не.
То я листя нарвав, а те ще не висохло бадилля.
Угу.
То поїду. Ходи за рибину дам тобі, до Толі пойду до вулиці. Киць, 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 киць. Ходи.
Все, давай.
Ай, Олексій.
І закругляйся вже, закругляйся вже з тими п'янками.
Ну, понял, понял, да, я понял.
Ага. Всіх вітаю на своєму каналі. Почав відео зранку, як завжди, в Олексія щось не виходить, щось не. Ці дні нічого не знімав. Ось вчора у нас був останній, ой, кажу останній, перший дзвоник. Було в планах зазняти цей дзвоник, але я, мабуть, від такого буду відходити і доведеться знімати тільки себе там. <coughs> Може, колись дочку, ну, коли-небудь. Чому так? Тому що чим більше людей в кадрі, тим більше невдоволень. Я вам знімав останній дзвоник, все вроді там нормально, але щодо останнього такого масованого відео, я маю на увазі, що там людей було більше, ніж моє обличчя ось у кадрі, це була лохина. І там, як би правильно сказати, щоб нікого не образити, ну не все воно там однозначно. Чим більше людей, тим більше, значить, ну, шансів, що знайдуться люди, що знайдуть у моєму відео негатив. І да, є там люди, що знайшли вони цей негатив і так далі. Господарі даної ділянки, я думаю, що я їх нічим не образив, може, я щось там не так сказав, чи, ну, бо для мене це, я бачу оце так, а хтось для себе може, ну, вроді все нормально. Я спілкуюся з людьми.
Ці люди мені дуже допомогли в житті. І не в радості, а саме в горі. Ну, я вже не буду там розказувати. Так, що я? Домовився я сьогодні з дідом Степаном, ось мій сусід, ось зразу тут. Він там тримає пару кіз. Домовився, що я буду брати в нього 0,5 літра, значить, цього козиного молока щодня. Попробую, якщо все буде нормально, я там не казав, що на місяць. Ну, хочу десь місяць попити цього молока. Жир ще я барсучий цей не забрав, що я казав. Хочу ще забрати, значить, цей жир і молока попити. Оце таке в планах. Значить, що я казав щодо картоплі, я ще не почав. Ось я сьогодні їздив там, дивився. Надо там скосити, там не сильно воно заросло. Але там є нюанси. Мені, мабуть, завтра потрібно ще буде з'їздити в місто. Завтра у нас середа, це є один день, у який можна попасти в місто автобусом. Так, бачите ви ось у кадрі Олексія, це такий мій сусід. Олексій звати, це мій тезка. Ось тут, хто слідкує за каналом, може, його бачив вже в кадрі, бо він там пару разів у кадрі, значить, з'являвся там. Ну, такий епізод там коротенький. Це, як я казав, примак. Як я на його <laughs> кажу, примак. Він тут ось з жіночкою зійшовся, бо він не місцевий, він хуторець тут у нас є недалеко. То він з цього хутора ось зійшовся з жінкою. Значить, позичає в мене кошти. Ну, там я багато йому не даю, пару десятків гривнів. Він мені вже десь винен гривнів 120. Я не знаю, як умудряються люди вживати алкоголь щодня. При там, як ми всі знаємо, зараз нас наша так звана влада не балує пенсіонерів пенсіями. Там, його мо три щось із лишнім. Може, щось треба було там їздити, може, щось більше б дали, хоча б там 4 з копійками, але люди вживають трохи алкоголь. Ось я його теж знімав, але я думаю, з ним в мене проблем не буде. Він нормальний Нормальна людина. Бо як я ось у Олевську знімав, я теж людям попереджав, що це буде YouTube, і це буде не 100, не 200 переглядів, це будуть тисячі переглядів. Люди дають згоду, і тоді я починаю зйомку. Щодо школи, я ж уже там не опитаю людей, якщо там стоїть навіть 50 чоловік. Звісно, з тих 50 чоловік може 5-10 людям не сподобатись, вони це переглянуть, звісно. І буде вже все. Я, мабуть, от такого відійду. Бо знаєте, є люди, що нормально до цього відносяться. Олексій молодець, що спасаєш, скажімо так, ситуацію свою любими путями. А є люди, які зараз включиш телефон і вона про себе подумає: о, почав заробляти кошти. Зараз він на нас всіх ось зніме, щось погомонить там на камеру і йому заплатять мільйони. Є, звісно, і такі люди. Так, щодо молока, трошки мій організм відвик від такого, тому що я не вживаю його. Трошки є діарея. Ну, я думаю, що шлунок за пару днів там звикне і все буде нормально. Щодо жиру барсучого, я його, звісно, в своєму житті пробував. Ну, для мене він нормальний, я не знаю. Я не знаю, скільки я в своєму житті ложок його з'їв, але він для мене нормальний. Комусь він не подобається, комусь він воняє чимсь. Для мене він не віддає нічим. Він дуже схожий для мене просто на свинячий. Але я не буду розповідати, мо коли розповім, як можна відрізнити свинячий, козячий, якийсь гусячий і так далі від барсучого. Зараз я цього не буду робити. Якщо кому треба, я можу там написати, може, якщо напишете. Але я беру у людини, ну, що мене запевнили, що це все нормально, там не буде нічого. Ну, я, звісно, його зразу на місці можу, скажімо так, розпізнати, що це не барсучий, не є барсучий жир, а це там якісь свинячі. Чи.
Так, щодо Бакса, була дуже, до речі, емоційна така зустріч після Києва. Дуже собачка скучав. Треба його якось взяти, десь пройтись чи по лісі, чи туди по полі. Ось, до речі, дивлюсь одного нашого блогера, це Віталій. Він сам земляк із Житомира. Дуже він, так скажем, добився в Ютубі успіху. До речі, я знаю, що він допомагає нашим військовим. Ось сталася його трагедія. Він знімає постійно на природі. У його загинув спочатку один собачка, це ягдтер'єр. І ось я побачив відео, що загинув другий його собака. Як я вже казав, порода це не проста. Я щодо цього теж дуже переживаю, тому що у Віталія вони загинули від транспорту. Перший собачка попав під його машину, а другий собачка, я наскільки зрозумів, у Житомирі він проживає у будинку, не в квартирі, і десь вибіг там на вулицю. Я так зрозумів, що збило його, збило авто. У Бакса теж є щодо цього великі проблеми. Він дуже-дуже такі непростий до транспорту. Постійно женеться за машиною, там, за авто і так далі. Дуже так, я ж кажу, непроста це порода. Бо мене колись попереджали, що це буде проблеми з курми, що він всіх курей передушить. Ні, такого нема. Я його приучив змалку, так як він з ними постійно контактує, вони все ходять і все, він не чіпає ні цыплят, ні курей. Все з цим нормально. А щодо транспорту, саме автомобілів, це так, є в цьому проблема. І я, якщо чесно, теж дуже переживаю, щоб не сталося трагедії. Бо самі розумієте, постійно собаку тримати на прив'язі, нікуди його, я ж хожу, він вибігає. Чого так рано?
Не знаю.
Привітайся з підписчиками.
Привіт.
А що сталося? Що так?
Ну, повітряна тривога зараз.
А, повітряна?
Угу. Час уже є.
Що там? Перший день, як?
Та нормально, легко. Тільки два уроки провели. На третій вже повітряна.
Понятно. Бояться.
Так, щодо часника, я його ще не калібрував. Ось він так виглядає. Це, до речі, з однозубки. Перша репродукція, я так розумію. Ну, що саме до однозубки, я не знаю, скільки я зможу її продати. Бо собі ну, оставлю на насіння, звісно, я не знаю, скільки його там буде. Ось так я ж кажу. Бо там мене вже, до речі, питали, вже писали в коментарях щодо часнику. Тут місцеві вже питали, там по пару кілограм, так скажем, на розвод. Значить, я щодо оцього всього не знаю. Я думаю, YouTube вже нічого там проти немає. Я просто під відео закріплю знову свій номер телефону. І, ну, дзвоніть, якщо кому щось треба, я ж кажу, ось так виглядає. Все він нормально, просто я ж кажу, трошки він як сох неправильно, і оця шкурка чуть-чуть поприлипала. І так він нормальний часник, все з ним нормально. Значить, у першому закріпленому коментарі буде мій номер телефону, на ньому ж є Viber. Пишіть, все поясню вже по телефону, що по чому. Кажу, він ще не калібрований. Все, щодо часнику, я ж кажу, я думаю, що я нічого вроді як не порушую, бо ще щодо там, що продати там, я думаю, що все нормально. Я просто закріпляю свій номер телефона, на ньому ж і Viber. Пишіть, може, кому там треба, бо його бажано зараз зважити, скільки в мене його наросло, бо якщо взяти кантера, то це трохи буде довго. Це треба якимось пакетом, я не знаю, як його там переважити. Може, попрошу я ваги ось у людей, які це займаються там ягодами, лохиною їх є, щоб просто переважити всі ці ящики, відмінусувати, значить, вагу ящика, щоб плюс-мінус, ну, узнати, да й самому цікаво, скільки воно виросло. Наскільки я знаю, часник нормально всихається, це з десь до 30%. Наскільки я так по групам, я не знаю, чи це правда, ну кажуть, що він всихається нормально.
Я думаю, вже в цю пору він, мабуть, вже сухий. Може, щось там чуть-чуть, але так уже, ну, багато часу пройшло, значить, це вже буде така вага вже, скажімо так, справжня, він не сирий. Все, мабуть, на сьогодні. Я вже не буду нічого сьогодні знімати. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився, хто додивився відео до кінця. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока. Буду йти, зараз годувати треба вже Вероніку, бо її не спитай, то вона буде, може, голодна бути до вечора. Таке дитя до їди не дуже. <laughs> Все, всім пока.